Шановні колеги, розпочну з таких певних подій. Да, до нас надійшла подяка нашому броварчанину. І є прохання 31-ї окремої механізованої бригади вручити мамі подяку лейтенанту Кошовому Євгену Володимировичу з побажанням захиснику України, козацької мужності, дідківської гідності, батьківської мудрості та незламності, сили волі задля перемоги. А вручити цю подяку хочу мамі нашого бійця, броварчанина Володимира за військову службу. Дуже дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Так, на засіданні присутні у нас засоби масової інформації, організаційний відділ, юридичне управління і практикант. Є заперечення, зауваження до присутніх? Немає. Пропоную порядок денний 16 питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор. Звернулася товариство «Міліта Груп», фізична особа Тараненко Роман і товариство з обмеженою відповідальністю «Термінал Розетка». Є зауваження до присутніх, до проекту рішення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання адресної матеріальної допомоги Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є всі документи, комісія розглянула, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Алла Іванівна. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Аліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді. Звернення є університет третього віку, так, і в ОБОБу, як так, і Козак Сістерів. Нема заперечень?
Згідно МКЦ нормативів.
Да, укриття наявне, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Аліна Анатоліївна. Про тариф на проїзд по місту Бровари в автобусних маршрутах загального користування. Решетова Світлана Ігорівна.
Даний тариф пройшов через як акт реформи, через регуляторне законодавство, тому ми його визначили з завтрашнього дня проїзд по маршруту по місту складає 15 гривень.
Якщо приймуть рішення члени виконавчого комітету.
Да. Я хочу зазначити, що 15 гривень тариф існує зараз і прийнятий 2024 року в Березані, в Борисполі від 15 до 20 і в Білій Церкві. Ну і також по
Ну, останній раз підняття тарифу коли відбулося?
в 23-му році, в четвертому місяці.
У 23-му році, якщо я не помиляюсь, місцеві перевізники в основному використовують вид палива як газ. Газ коштував 22-23 гривні, да, зараз 35. Розуміємо про те, що є здорожчання паливно-мастильних матеріалів, є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про затвердження переліків об'єктів, які підлягають новому будівництву, реконструкції та капітальному ремонту.
Дякую. Перелік об'єктів додається, вони затверджуються один раз на рік, потім, якщо розширюються, чи додаються, але основні ті, що є переходи з 24 року, ті сьогодні ми додаємо нові. Якщо є питання по об'єктах, готові відповісти.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління екології. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» по Володимира Великого, вулиця Київська, Лісова і вулиця Шевченка. Акти всі в наявності, так, Богдан Миколаївич?
Так.
Є запитання, заперечення?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Хотів би прописати протокольне доручення, Богдан Миколаївич, стосовно омела. Зараз саме час здійснення обстеження. І вчора я спілкувався з нашим екологом, з Юрієм Миколаївичем, вже маємо парк Перемога, парк Приозерний, вулиця Київська. Доручити комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» спільно з Юрієм Миколаївичем, з нашим представником екології, здійснення обстеження і кронування даних дерев для того, щоб не хворіли дерева далі. Прохання це врахувати. Дякую. Про хід виконання програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 24-28 роки. Мельник Оксана Миколаївна, будь ласка.
Дуже ґрунтовно розписано все. Я думаю, що члени виконкому ознайомлені.
Давайте послухаємо, як ґрунтовно розписано.
Будь ласка. У нашій громаді 23 заклади комунальної освіти, в тому ж числі і Центр розвитку дитини. В комунальних закладах місць 4560. А записано до садочків 4340 дітей. І функціонують санаторні, логопедичні, логопедичні.
Скільки в середньому по відвідуванню дошкільної освіти відбувалося?
Найбільша кількість дітей це було 2500. Найбільше. А якщо брати в середньому, то 2200-300 ходить до дитячих садочків. Ну, так як виховна освіта не в садочках відвідування не є обов'язковим, у закладах загальної середньої освіти навчання обов'язкове, у садочках за бажанням батьків. Мережу закладів середньої освіти становлять 13 ліцеїв. Нараховується у закладах комунальної освіти 16 917 дітей. В другу зміну навчається 5745 учнів. Сімейною формою навчання забезпечили дітей екстернатною, індивідуальним навчанням. 1367 дітей перебувало за кордоном, але уже у грудні місяці 1494 учні. Незважаючи на воєнний стан, повітряні тривоги відбувалися у нас у закладах освіти і олімпіади, і спортивні заходи, діяльність Малої академії наук. Наші учні виступали на міжнародних конкурсах, на світовому фіналі міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс». Брали участь у березні місяці на міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Незважаючи на все, зараз теж продовжуються і конкурси, і олімпіади, і ігри пліч-опліч, які започатковані президентом України. Працюють у нас позашкільні заклади, які охоплюють також велику кількість дітей. Проводиться профорієнтаційна робота, працює Центр національно-патріотичного виховання. Заходи, які проводяться для дітей, навіть завтра теж один із заходів буде на базі одного з ліцеїв.
Саме так. Все ж таки я хотів би повернутися до ліцею.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, 5 тисяч дітей навчаються в другій зміні.
Так.
Скажіть, будь ласка, от, наскільки мені відомо, ліцей, наприклад, номер 7, 9 класи, кількість дітей зменшилась практично, перехід з 9 на 10, в 10 класи практично вдвічі, так?
Так. І на наступний рік буде теж прогнозовано менша кількість класів, але більша кількість дітей.
Угу. Більша кількість дітей в перші класи.
Рахується, якщо сімейна форма навчання, то рахується клас. В наявності може бути сидіти за партами 20 чоловік, 24, але клас формується з урахуванням індивідуальної форми навчання і сімейної форми навчання.
Угу. Угу.
Створено у нас безпечне освітнє середовище. Це є одним із пріоритетних напрямків у наших закладах. Також в цьому році, в 24-25 навчальному році, брали участь і служба освітньої безпеки. У нас працює офіцер Сергієнко Олександр Олександрович, який опікується нашими закладами. І вже у багатьох закладах є працівники освітньої безпеки, які вони працюють від поліції, але допомагають в налагодженні освітнього процесу і безпечності освітнього процесу. Харчувалися у нас минулого року 8315 учнів у комунальних закладах, це 49%. 5884 учні, це перших-четвертих класів. Також з цих числа дітей були і пільгові категорії. Окремо ми харчуємо дітей пільгових категорій за кошти місцевого бюджету. З метою заохочення стимулювання працівникам освіти виплачуються надбавки, доплати, премії, так як у нас ми маємо потужні трудові колективи, висококваліфіковану педагогічну спільноту. Вчасно отримували заробітну плату, вчасно отримували аванс. Працюємо також із професійною освітою в швейцарсько-українському проєкті «Дісай» децентралізації. До фонду захисних споруд закладів освіти громади включено 44 укриття. Це одне сховище у ліцеї номер 2, а 3 протирадіаційних укриття, перший, четвертий ліцей Требухівський і 40 найпростіших укриттів. Місткість усіх наших захисних споруд 16 851 особа.
Скажіть, по захисним спорудам на цей рік <clears throat> ми теж там передбачаємо відповідні кошти.
Передбачаємо, плануємо і ще те, що ми передбачили, затвердили, ще будемо додатково будемо просити кошти.
Угу. А ліцей 2 у нас теж рахується як протирадіаційне укриття.
Сховище.
Сховище?
Да, у них там два укриття. Одне просте, а інше сховище.
Угу. Які є питання до Оксани Климівни? Немає? Є пропозиція підтримати хід програми, прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення розміру вартості харчування в комунальних закладах загальної середньої освіти Броварської міської територіальної громади на 25 рік.
Ми взяли найбільшу суму, це для дітей в цьому році трошки відрізняється від минулого року розрахунки і по нормам, також і по сумі. Деякі заклади дітей сніданками харчують, деякі обідами. Це в залежності від того, яка кількість дітей знаходиться у закладі. І рахуємо перші, четверті класи, і також туди входять пільгові категорії, всі перші, четверті класи харчуються за кошти субвенції. Пільгові категорії дітей харчуються за кошти місцевого бюджету.
Від 6 до 11 років було минулого року 59, зараз 69 гривень. А в гімназії трохи більше, тому що у них немає свого харчоблоку, тому вони користуються кейтерингом. 154 гривні ця ж категорія дітей.
Є пропозиція підтримати.
Ну і далі збільшується.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про встановлення розміру вартості харчування та плати для батьків за перебування дітей у комунальних закладах дошкільної освіти Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Є пропозиція підтримати.
Сума трошки збільшилася, теж на 15 і 21 гривню.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Дуже дякую.
Про схвалення програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки, будь ласка.
Пропонується схвалити програму соціально-економічного та культурного розвитку громади на 25 рік. Програма визначає основні пріоритети розвитку нашої громади, визначає також перелік програм, які будуть фінансуватися в поточному періоді, і перелік об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок програми. І всі решта напрямків викладені в програмі, якщо є питання, готові відповісти.
Будь ласка, є питання до Тетяни Григорівни? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про припинення опіки над майном особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 7.05.24 року з номером 499.
Дитина досягла повноліття, тому і припиняємо опіку над майном.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
Тут мама дитини померла, а батько ж за рішенням суду позбавлений батьківських прав, тому є підстави для надання статусу.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
Тут батько дитини помер, а мама за рішенням ВКК не може здійснювати свої батьківські обов'язки, тому тут теж є підстави для надання статусу.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування.
По аналогії до брата сестра.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Фрі Азов. Є пропозиція підтримати. Довгий Василь Григорович доповідає. Хто за? Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.